Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку, мої діточки. Сьогодні ми з вами поговоримо про сонечко. А чи знаєте ви, що з давніх часів люди любили сонечко і чекали, поки воно з'явиться і пригріватиме своїми ніжними промінчиками? Якщо сонечко довго на небі не з'являлось, люди закликали його за допомогою спеціальної заклички. І ми з вами теж вивчимо її сьогодні. Закликатимемо сонечко, щоб воно нас зігрівало. А допоможе нам в цьому мнемотаблиця з картинками-підказками. Тож починаємо.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються.
А ось і сонечко. Подивіться, якого воно кольору, а якої форми? Що є у сонечка? Сьогодні ми зробимо аплікацію сонечка, щоб воно завжди було в кімнаті і радувало нас своєю усмішкою і промінцями. А перед тим, як ми почнемо працювати, давайте розігріємо наші ручки. Ранок прийшов, сонце зійшло, стали промінчики світити, малих діток веселити. Прилетіли хмарки, сховалися промінчики. І ще разок. Ранок прийшов, сонце зійшло, стали промінчики світити, малих діток веселити. Прилетіли хмарки, сховалися промінчики. Для роботи нам потрібні ножиці, клей, серветка, клейонка, смужки і квадрат жовтого кольору, половина синього аркуша паперу і пензлик. Беремо правильно ножиці і вирізаємо з квадрата круг, заокруглюючи кути. Тепер нам потрібно вирізати тонкі смужки промінці.
Край смужечки змащуємо клеєм та з'єднуємо краї, добре притискаючи. Ось так. І так склеюємо всі смужечки. Викладемо готові форми на половинку аркуша паперу. Подивимось, як ми будемо розміщати наше сонечко та промінчики. Спочатку будемо наклеювати круг, розміщуючи його посередині половинки аркуша паперу. Тож змащуємо його добре клеєм з середини до краєчків і прикладаємо залишки клею, прибираючи серветкою. Тепер будемо приклеювати промінці. Наносимо клей на край смужки та прикладаємо його на кружечок. Таким чином наклеїмо всі промінці. Фломастером ви можете домалювати очі та усмішку. Сонечку дуже сподобався його портрет. А вам? Дякую, малята, за увагу. До нової зустрічі!